Вітання, друзі! Цей день настав. Сьогодні дуже незвичне відео на моєму ігровому каналі. Ви коли-небудь могли пов'язати бодібілдинг і World of Tanks? Звучить як якийсь сюр, так? Тим паче, якщо є стереотипи, які часто пов'язують з танковими блогерами. Ви чули ці кліше, що танкові блогери бухають, або є худими дрищами, або жирними. Але мене вразив сам факт, що ніхто з танкових блогерів ще не є качком, або просто не займається спортом, показуючи це на камеру або стрімах, тим самим робити свою аудиторію здоровішими. Мені здалося це досить дивним, особливо враховуючи, що танки та спорт можуть йти в ногу разом. Це відео вступ до цілої спортивної рубрики на цьому каналі. Щоб ви розуміли, які сюрпризи вас чекають дуже скоро. Отже, моя історія. Я перший стрімер-качок в танковій тематиці, і я дуже хочу зрушити всі погані стереотипи. Я покажу вам, що танкові блогери можуть бути спортивними, здоровими та водночас дуже добре грати в World of Tanks, беручи три відмітки у прямому ефірі. Якщо ви цікавитесь танками та спортом або хочете змінити своє життя на краще, то підпишіться, поставте лайк та пишіть у коментарях, як ви відноситеся до спорту. До речі, відразу хочу сказати, бо вангую такі питання. Так, все тільки натурально. Навіть ніяких протеїнів і креатинів, не кажучи вже про щось сильніше. Тобто така форма доступна кожному, треба тільки мати режим, харчування і важкі тренування. Так, і звичайно, без спортзалу прям таку форму буде теж неможливо вибудувати. Але його можна зробити просто вдома. Як? Розкажу і покажу в одних з наступних відео. У вас в голові після цього всього, мабуть, такі думки. То покажи свою форму, а то може це просто байт чи хайп, або може ти вважаєш себе качком, а сам якийсь худий дрищ чи товстий. Але я вам скажу, що це ніякий не байт, а от на рахунок хайпу, е, так. Перш ніж я розповім про свої плани, як я хочу об'єднати танки та спорт, які спортивні відео знімати і стріми хочу проводити. До речі, стріми кожен день о тринадцятій та дев'ятнадцятій нуль нуль. Я покажу вам свою форму. Але спорт на цьому ігровому каналі – це всього лише буде невелика рубрика, яка буде складатися з одного або двох відео в тиждень. Основне ж направлення не міняється. Тут буде відео про те, які танки зараз актуальні, які прем-танки більше фармлять, угу. Як брати три відмітки і так далі, і тому подібне. І так, ви готові побачити людину, яка грає зараз в танки по п'ять годин, працюючи на основній роботі, займаючись спортом кожен день і яка раніше важила сто дев'ятнадцять кілограм.
Back in time, I tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. So Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe
Пишіть в коментарях, як вам моя форма. І, до речі, сто дев'ятнадцять кілограм я важив ще сім місяців назад, коли я себе серйозно запустив. А зараз на цих відео я важу вісімдесят дев'ять. Якщо вам цікаво побачити, який я мав тоді вигляд, то пишіть у коментарях. І одне з наступних відео на спортивну тематику, яке буде виходити на цьому каналі регулярно, буде про те, як я схуд на тридцять кілограм без жорстких дієт і урізань, але на регулярному спорті. І так, що вас чекає попереду? Тематичні відео. Ви регулярно граєте World of Tanks? Я допоможу, як схрестити це зі спортом. І у вас не буде відчуття у кінці сесії, що ви просто витратили час на комп'ютерну гру дарма. Тематичні стріми. У прямому ефірі будемо ставити рекорди не тільки в танках, але й паралельно у спорті, при цьому водночас граючи у гру. А також буде відео дегустації. Про це розкажу згодом. Терпіння. І знов у вас в голові з'являються думки. Стоп, ну якщо ти качок, який грає в танки, то чого твій канал називається Мюзік? Взагалі нічого не сходиться. Я вам розкажу це обов'язково, та ви будете не менш здивовані. Це я вам обіцяю. Попереду стільки цікавого, що ви собі навіть не уявляєте. Буду старатися для вас, моїх підписників. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і дзвіночок, щоб не пропустити дійсно дивовижне відео. А з вами був Мюзік.
Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.